Звертаюсь до командування 43-ї окремої механізованої бригади з приводу хлопців, які від 170 до 200 днів без ротації виконують бойові завдання на нулі. Документи про те, що вони виконують, від командування в мене є. Звернення батьків в мене є. Голосові, відео, фото, все є. Я не хочу зараз викидати це в інтернет, щоб це використовували наші вороги, це все слухали, дивилися і таке інше. Тому чітко і внятно до командування 43-ї та до компетентних органів. Дивіться, питання з приводу того, що хлопці, ви не можете поміняти 200 днів з нуля витягнути і поміняти, дати їм можливість відпочити, помитися там, переодітися, ще щось зробити, щоб відійти трохи. Це не наші проблеми. Розказувати, що йди та поміняй, я точно не поміняю їх. Батьки теж не винні, вони не поміняють, вони не зможуть нічого зробити. Ви взяли на себе відповідальність, будь ласка, виконуйте ті зобов'язання, які ви взяли на себе. А те, що сьогодні проблеми у всіх із мобілізацією такою, ми вас розуміємо. Ми розуміємо, що, на жаль, зараз ситуація розкрадання, корупція, от така нездорова мобілізація, немає мотивації. Ну, це не наші проблеми, точно. Це не ми це все придумали. Тому що я особисто таких зобов'язань на себе не брав. Я не маю виконувати це все. І якщо ви хто взяв, виконуйте. Я почув людей. Я кожного дня чую, я кожного дня намагаюся робити те, що я беру на себе відповідальність за хлопців, за скалічених, за поранених, в яких проблеми. Я цим щоденно займаюся. Максимально настільки я можу робити, я виконую свою роботу. Виконую свою роботу безкоштовно, нагадую. Ви всі отримаєте зарплати, немалі. Офіцери, старші офіцери, немалі зарплати. У вас є обов'язки, ви їх виконуєте. Де ви будете шукати ті ресурси, як ви це будете робити, це третє питання. Не йдіть, не беріть на себе відповідальність, не командуйте бригадами, якщо ви не можете там скласти 2 плюс 2. Основна проблема, хочу озвучити, щоб почули. В будь-якій бригаді є кількість підрозділів. Та ж сама 43-я, я дивлюся і знаю, скільки там батальйонів, скільки там Підрозділів все розписано, є в інтернеті все. І ми прекрасно розуміємо, на сьогоднішній день проблема в тому, що піхотинці, розвідка, штурмовики, оці невеличкі підрозділи, вони з половини їх не можуть набрати. Ми це розуміємо. Але штат тилових, командних, обслуги забиті повністю. Ці штатки забиті з ліхвою. По 80% в тилу. На жаль, друга, третя лінія і далі. Так от, виходить, що хтось має там з вашої, ми не говоримо сьогодні когось брати і міняти. У вас в бригаді є люди, які служать, отримують зарплату, але одні сидять по 200 днів там на нулі, інші сидять в тилу. Ну це класно, ми розуміємо, що так комусь вигідно, так комусь краще. Ну це неправильно. Ці хлопці не мають за всіх відповідати. Вони не мають за всіх відповідати. І ми тут не маємо за всіх відповідати. І батьки. Не скидайте на нас це. Я хочу чітко це все, щоб отак мухи, котлети відокремити чітко, щоб люди всі розуміли, що є відповідальність. У кожного своя вона має бути. Розумієте? І кожен має виконувати свої. Не може бути таке, що військовий буде за всіх сидіти в окопі. Це 200 днів він там сидить. А завтра, а що завтра буде? Скільки ще йому треба сидіти? Може, він рік там буде сидіти? Або до смерті, то ви пишіть, ми вас посилаємо, доки не вмреш, потім будемо вивозити. Може. Так не має бути, друзі. Ну, така ситуація. Тому всім миру, добра.